Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від книжки детективу, який нещодавно я прочитала, і прочитала, скажу вам, дуже швидко, тому що книжка дуже динамічна, дуже швидко відбуваються події, подій дуже багато, це страшенно тримає і не відпускає читача. Отож, сьогодні мова піде про детектив Кріса Тведта, норвезького письменника. Книжка називається «Небезпека рецидиву». Мабуть, таки вже я прочитала усі книжки автора, які перекладені українською мовою, і хочу вам сказати, що мені дуже подобається те, як він пише, як він гостро і місцями так глибоко копається у різних питаннях. І ви знаєте, саме от коли читаєш, розумієш, що ти хвилюєшся, що ти переживаєш, що ти, автор читача тримає просто у напрузі. Отож, «Небезпека рецидиву», переклад з норвезької здійснила Наталія Іваничук, книжка вийшла у видавництві «НОРА-ДРУК». Як я вже казала, детектив динамічний, і тут головний герой Мікаель Бренне. Якщо ви читали якісь ще книжки автора, ви вже знаєте про цей персонаж. Це адвокат, який практикує адвокатську справу, який не боїться братися за такі дуже непередбачувані, дуже гострі, такі з гострими кутами справи. Навіть такі справи, в якій він береться в цій, власне, книжці, наперед уже розуміючи, що, мабуть, таки справа програшна. Отож, власне, тут Мікаель Бренне береться захищати, як адвокат береться захищати у суді, представляти інтереси звинуваченого у вбивстві Альвіна Му. Підозрюваного звинувачують в тому, що він зґвалтував, жорстоко побив, понівечив і вбив, зрештою, чотирнадцятирічну дівчину. Мікаель Бренне наперед уже наче й розуміє, що справа, мабуть, таки програшна, оскільки усі факти, усі докази свідчать проти, проти його клієнта, але зрештою вже в суді, коли от-от доходить справа до винесення вироку, в суді з'являється нова персона, така собі жінка на ім'я Ніна, яка, за її ж таки словами, яка щойно повернулася до міста, почула про цю справу, і вона пригадала, що, власне, в той день, коли вбили чотирнадцятирічну Майю, вона прогулювалася в парку, і вона бачила Альвіна Му, якого підозрюють у вбивстві, і зрештою таки вже як співставити усі факти, то виходить так, наче Альвін Му, за свідченнями Ніни, не міг перебувати саме в тому місці, в той час, де, де і коли вбили Маю.
Отож, суд виправдовує Альвіна Му, і наче б усе добре, наче б усе добре, але коли колишній підозрюваний клієнт Мікаеля Бренне виходить з залу суду, він нагинається до батька Майї і каже, що коли він вбивав дівчину, вона видавала різні звуки. І він намагається свого роду як відтворити щось тому подібне. У Мікаеля Бренне взагалі все всередині перевертається, обривається, він розуміє, що, мабуть, таки він як адвокат десь до якоїсь певної точки не довів справу, він не розібрався до кінця і, зрештою, далі уже з сторінки, мабуть, дев'яностої, можливо, трошечки більше, події набирають шалених обертів, просто шалених. Якщо ви любите такі динамічні, дуже динамічні твори, то раджу звернути увагу, тому що тут Мікаель Бренне вже береться таки з'ясовувати, ким же насправді був його, е, був його клієнт Альвін Му, хто така ця жінка Ніна, яка раптово з'явилася в залі суду. І зрештою він таки розуміє, що, мабуть, він знаходить те, на що він мав би як адвокат звернути увагу перед цим. Він наражає свого роду і себе на небезпеку. В його, за його будинком хтось стежить, хтось кидає каміння у вікно і тим самим е, скло ранить е, дівчину, з якою живе адвокат, її госпіталізовують. Тобто, розумієте, події набирають шалених обертів і е, уже попри те, що я наче й здогадувалася про фінал е, цієї книжки, я розуміла, мабуть, таки, хто е, насправді винен, чому так все сталося, але це не порушило того такого відчуття е, захвату, не, не порушило того, що мені, знаєте, от хотілося відкласти на чапа, я там уже знаю, хто, хто винуватець, і ніби як оце все закінчиться. Ні. Тут треба віддати вже належне Крісу Тведу, який інтригу вміє зберігати до самого кінця. Дякую за перегляд. Якщо вас зацікавила ця книжка, якщо ви любите направду такі динамічні, динамічні детективи, то зверніть увагу взагалі на книжки Кріса Тведа. Вони є на сайті НОРА-ДРУК, яких немає, можна пошукати у книгарні. І ви знаєте, я вам скажу, ви не пошкодуєте, тому що він пише просто шикарно. Дякую.